Всі українці інтегруються трошки по-різному в Німеччині. Я помітила три основних типи українських іммігрантів, біженців, да, які інтегруються в Німеччині. І сьогодні хотіла би з вами поговорити про ці три типи українців в Німеччині. Обережно, сьогодні буде ем, гумористичне відео і гумористичний погляд на українців. Тож не потрібно сприймати все надто серйозно. Мене, до речі, звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю про життя в Німеччині та лайфхаки щодо вивчення німецької мови. Якщо ви ще не підписані, натискайте на кнопочку «Підписатися», щоб не пропускати наступні відео. Отже, три типи українців, які інтегруються в Німеччині і як вони інтегруються. Перші – це ті, хто працює без зупину. Знаєте, це такі люди, які тут, я приїхав сюди не за соціальним баблом, життя – це пахати, хочеш жити – працюй. І це ті, хто з першого дня в Німеччині одразу пішли на роботу і почали пахати. Німецьку мову вони знають найгірше, тому що їх знання обмежуються якимись початковими знаннями німецької мови та практичними знаннями, про що вони спілкуються зі своїми колегами, якихось слів нахваталися десь. І ходити на курси інтеграційні, на це немає часу, і вони цим не займаються. Це такі люди з вражаючою енергетикою і великою силою волі. Вони вивчають німецьку мову десь там на перервах між роботами, да, коли в них є можливість. Вони звикли долати всі труднощі самостійно, нічого не чекати, нікого не чекати. І інтеграція для них, це, знаєте, це така праця, це така робота, труд. І саме через неї, через цю працю, через цей труд вони почувають себе частиною, частиною цього суспільства. Да? Тобто робота найважливіша. Тому таким людям я зазвичай респектую. Коли я приїхала в Німеччину, я також одразу ж побігла на роботу. І от також, але в мене була англійська чудова, розмовляла я не так е, вільно, як зараз, але е, я розумію цих людей, і це такі, знаєте, трудяги, вони працюють, працюють, працюють. І я нічого про жоден з типів, е, які я сьогодні розповідаю, не думаю погано, тому що, ну, кожен впізнає себе в тому чи іншому виді, я себе впізнаю навіть в цьому і в інших типах українців, та які адаптуються тут в Німеччині, всюди є трошечки кожного з нас. Отже, це такі трудяги, вони приїхали, вони працюють, а, і німецька мова, ну, це колись якось там воно само набереться. Наступний тип, це такий, я, я їх обожнюю. Це, знаєте, Бережемо наші традиції всюди, де б ми не були. Це люди, які от, е, завзято намагаються зберегти ці українські традиції тут, неважливо де ти, вони бережуть культуру, мову, і це чудово. Це такі, знаєте, душевні люди, які ем, зберігають українську культуру, несуть її тут, за кордоном, на чужині. Вони шукають, де купити українські продукти, де знайти всі продукти необхідні, які, щоб зробити борщ, такий, як в Україні. Для них ем, нічого не може замінити своє рідне, все тут погане, <laughs> все в Німеччині погано, все не смачно, все не так. От у нас в Україні було краще, і варена ковбаса була смачніше, і так далі. І їх кредо, знаєте, такий українець всюди залишається українцем. Це такі, знаєте, обереги <laughs> ті, хто береже культуру і не привозить цю культуру ем, сюди, в Німеччину, з України. Вони її плекають, вони її бережуть, вони її намагаються розповсюджувати тут. Да? І вони от е, будуть знати всі е, українські магазинчики в місті, де купити гречку або буряк на борщ, то ці люди завжди в курсі, де це можна купити найвигідніше, <laughs> щоб зварити борщ, де готують борщ, де в місті є українські ресторани чи кафе. Це дуже корисні люди для нас, українців, тому що в них завжди є контакти всюди перевізників, майстрів з України, да? Вони в курсі всіх подій, які будуть серед українців місцеві відбуватися. Це ось такі. І це також дуже круто, тому що це такий шматочок України в Німеччині, і ці люди, вони з радістю готові ділитися контактами, інформацією, рецептами і так далі. І третій тип – це такі, знаєте, ми тут вже як місцеві, які типу найбільш інтегрувалися, вони такі вже добре розмовляють німецькою мовою, вони такі традиції Німеччини вже вивчили, вже знають, вони знають про місцеві традиції, вони ними насолоджуються, вони е, святкують, да, європейські свята, тусуються з німцями такі, е, добре розмовляють німецькою мовою, інколи здається, що вони ніби тут народилися. Да? Це, до речі, ті, хто дуже часто давно тут живе, приїхали не під час війни, а раніше, можливо, да, і в них вже багато знайомств, і вони такі вже місцеві, такі, знаєте, досвідчені місцеві експерти. Також це ті люди, які знають всі правила, як сортувати правильно сміття. Вони вже ведуть календар, усі терміни заносять в календар. Це, до речі, також вже і про мене. Вони відвідують всі місцеві свята, ну це ще поки що не про мене. Знаєте, переймають усі ці німецькі такі маленькі звички, які існують в німецькому суспільстві в повсякденному житті. Да, це такі українці, які вже трошки відчули себе тут, нібито вдома, вони хоча б розуміють, що тут <laughs> тепер їх, можливо, майбутній дім, тому що вже три роки пройшло, ми будемо, ми розуміємо, що жити на чемоданах можна перший рік, інколи два роки, але за три роки ти вже починаєш цей чемодан трошки розкладати і дивитися на круги трошки іншими очима. Тож це ті люди, які вже е, почали переймати місцеві правила життя, місцеві традиції. Вони починають ділитися своїм досвідом інтеграції з іншими, які, можливо, приїхали пізніше, і починають розуміти, що, ем, що таке інтеграція насправді. Да? І їх кредо – це інтеграція, це е, шлях до успіху. Це кредо мені знайоме, так. Я не можу сказати, що я прям вже злилася з місцевим населенням, але я прагну до такого рівня, коли ви вже з місцевим населенням товаришуєте, тусуєтесь, добре розмовляєте німецькою мовою. Я непогано розмовляю німецькою мовою, але в мене є акцент, я роблю інколи ще помилки, хоч в мене рівень десь це один. Все ж таки, ось це кредо інтеграція, це, це шлях для, до успіху, це кредо, яке я також поділяю, да, вважаю так само. Тому що е, ці люди, можливо, самостійно, за власним бажанням приїхали в Німеччину, можливо, колись давно, і вони вирі-, зробили для себе такий висновок і вирішили, що тепер Німеччина їх новий дім, і вони роблять усе, аби тут е, адаптуватися, інтегруватися і максимально перейняти звички місцеві, да, традиції, звички, свята, е, не тільки свята, да, ця звичка, там, пиво по вихідних, е, всі там ці фестивалі, і вони всюди. Такі, знаєте, злилися з місцевим населенням. Це дійсно інтеграція, ключ до успіху, якщо ви вже вирішили, що ви тут в Німеччині маєте осісти, вам потрібні зв'язки, вам потрібні друзі, і тут, звичайно, що німецька мова дуже потрібна на такому хорошому, високому рівні, але ви її також завдяки та за допомогою цих місцев-, цього місцевого населення можете і покращувати, і доводити її до такого самого, до цього самого високого рівня. Ось такі три типи, які мені здалися найбільш такими яскраво вираженими. Можливо, ви впізнали себе в одному з цих типів, напишіть в коментарях, в якому саме. А можливо, ви погоджуєтесь зі мною в тому, що кожен з нас вже трошечки має е, риси і характеристики кожного з цих трьох, цих трьох типів. Як ви вважаєте, до якого типу ви себе віднесли? А можливо, ви ще, окрім цих трьох типів, помітили ще якийсь яскравий, да? Яскравий тип українців, які приїхали до Німеччини. Або не до Німеччини. Звідки ви дивитесь? Якщо ви в іншій якійсь країні і також дивитесь, мені буде цікаво також почути в коментарях щодо інтеграції українців в інших країнах. Польща, наприклад, да, чи де там наших, куди наших занесло.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, це буде дуже цікаво почитати. І не забувайте, що сьогодні відео було таким трошки і гумористичним, воно не було покликано нікого образити, тому що кожен з цих трьох яскравих трьох цих типів, він має свої неповторні особливості, свої, свій скарб. Да? Тому кожен українець в Німеччині адаптується, інтегрується так, як може, і кожен унікальний, і кожен е, українець важливий. Пишіть в коментарях, які типи українців ви помітили, чи впізнали ви когось себе чи інших своїх друзів в цих трьох о, типах, яких я сьогодні описала. Буде цікаво прочитати в коментарях. Не забувайте ставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, тому що на каналі є дуже багато всього як про життя в Німеччині, так і про німецьку мову. Я ділюся лайфхаками, як її вивчати. Також створю двомовні книжки, посібнички, розповіді, які допомагають українцям вивчати німецьку мову легко, просто е, і з задоволенням. Бажаю всім інтегруватися, інтегровуватися з посмішкою, і з задоволенням, і з хорошими, приємними емоціями. Тож, е, успіхів усім і до наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія, це канал Німецька в кулуарах. Всім пока!